Майк Тайсон розповів, чому відкусив вухо Евандеру Холіфілду у легендарному бою. "Я був дуже розчарований, знеохочений і таке інше. І він бив мене головою, і я був дуже злий, не знав, що робити. Мене понесло, і я вкусив його за вухо", сказав Тайсон. У 1997 році Майк відкусив Холіфілду шматок вуха, і бій закінчився перемогою Евандера після дискваліфікації Тайсона. Також Майк Тайсон оцінив велич культового супертяжа Мухаммеда Алі. "Такої людини, як він, більше не буде. Він перевершує нас. Він був більше схожий на модель, а не на боксера. Це особливий боксер, найкращий. Ніхто не зможе його перевершити. Я б не зміг перемогти Мухаммеда Алі ні за що". Промоутер Усика Олександр Красюк обіцяє, що вже найближчими днями стане відомо, коли і проти кого має відбутися наступний поєдинок Олександра Усика. "Я думаю, що найближчими днями все стане на свої місця, і ми знатимемо наступного суперника. Якщо поєдинок за звання абсолютного чемпіона буде можливим, він точно буде в пріоритеті". Український боксер Олександр Усик назвав суперника, який завдав йому найсильнішого удару. Усик виділив британського супертяжа Дерека Чісору. "Слухайте, я поважаю Тайсона Ф'юрі. Він як боксер, дуже жорсткий, дуже розумний. Чи дав він найскладніший бій мені? Я думаю, що так. Але якщо говорити про те, хто завдав мені найсильнішого удару, то думаю, що це був Дерек Чісора. Він дуже жорсткий хлопець. Його права рука, ліва рука – це динаміти. Я хотів заблокувати його удар і сказав собі: "О боже мій, рухайся, Саня, рухайся, бо це небезпечно". Колишній чемпіон світу Леннокс Льюіс розповів, як би проводив поєдинок проти українського чемпіона Олександра Усика. "Я б пішов уперед на Олександра Усика і заявив би про себе, тиснув би на нього, змушував би його рухатись. Легше йти вперед, ніж назад. Усик відступав би, бо я йшов би за ним. Я б заявив про себе, працював би серіями ударів і завжди завершував би атаку хуком або аперкотом, тому що він часто пригинається, ухиляється, він контрпанчер. Тому чекає, коли ти будеш атакувати, щоб відповісти контрвипадом". Відомий британський ресурс Give Me Sport оприлюднив рейтинг найбагатших боксерів за всю історію. Беззаперечним лідером рейтингу є Флойд Мейвезер, який за кар'єру набив собі статок у 400 мільйонів доларів. Друга позиція відійшла вже покійному Джорджу Форману, який заробив на 100 мільйонів доларів менше, ніж Мейвезер.
Бронза рейтингу відійшла зірковому мексиканському боксеру Саулю Канело Альварес. У рейтингу присутній і український боксер Олександр Усик, статок якого після боїв з Тайсоном Ф'юрі оцінюється в 165 мільйонів доларів. Усик випередив у списку відомих боксерів Тайсона Ф'юрі та Леннокса Льюїса. Десятку списка закрив боксер-шоумен Джей Пол – 100 мільйонів доларів. Пол поповнив свій гаманець у недавньому бою з Майком Тайсоном на 40 мільйонів. Даніель Дюбуа розповів, чому не провів бій з Джозефом Паркером у лютому, та повідомив, що готовий до нових викликів. Я хотів битися з Паркером в Ер-Ріяді, але моя команда, лікарі і мій батько не дозволили мені битися. Так, лайно трапляється. Але я повернувся. Скоро порадую вас новинами. Усик, Паркер, Джошуа, будь-хто, я готовий. Колишній американський боксер Рой Джонс висловився про майбутнє українського боксера Олександра Усика. Я вважаю, Усик вибере того суперника, який буде на ходу. Зараз багато класних боксерів, ніхто особливо не виділяється. Він чекає на наступного, хто виділиться. Зараз Паркер на ходу. І я б хотів, щоб саме Джозеф став наступним суперником Олександра. Перспективний британський супертяж Мозес Ітаума згоден з тим, що зараз не зможе перемогти Олександра Усика і ще має набратися досвіду професійних боїв. Я вважаю, що можу перемогти Усика. У мене кращі технічні та фізичні якості. Але це станеться не зараз. Я думаю, зараз у пізніх раундах Усик просто перебоксує та перепрацює мене. Мені потрібен досвід поєдинків з пізніми раундами. Мені потрібно більше досвіду. Думаю, цього року я якраз робитиму все, щоб набирати досвід та раунди. А після цього я готовий показати свій рівень.